Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось таке дуже простеньке нарізне яблучне печиво до чаю. Отже, першим ділом нам знадобляться яблука. У мене тут яблука вже очищені від шкірки і серцевинки і потерті на мілку терку. Ось такому вже вигляді тут у мене двісті п'ятдесят грамів. Сюди додаю столову ложку лимонного соку, п'ятдесят мілілітрів олії, обов'язково, щоб без запаху. Сюди додаю цукор і сіль, оскільки яблука у мене солодкі, то цукру я взяла сімдесят грамів. Якщо яблука будуть кисліші, тоді відрегулюйте відповідно до свого вже смаку. Сюди ж додаю пакетик ванільного цукру і сюди ж сто грамів манної крупи. Все добре перемішую. Далі мисочку прикрию кришечкою або можна харчовою плівкою і в такому вигляді при кімнатній температурі залишаю постояти на півгодинки. Півгодинки минуло, манка у мене добре набухла, і тепер буду додавати сюди борошно і розпушувачем. Я все це просіяла і поступово додаю і буду щоразу перемішувати. Ось таке в результаті в'язке тісто виходить. І в самому кінці буду додавати родзинки. У мене п'ятдесят грамів, попередньо я їх залила кип'ятком, на хвилиночок десять залишила, потім воду злила, просушила, перекладаю в тісто і знову ж все добре вимішую. Далі я взяла деко і застелила його пергаментом. Можна взяти і будь-яку іншу форму відповідного розміру. Перекладаю все тісто. Відповідно, далі його потрібно розрівняти. Найкраще і найзручніше це зробити за допомогою силіконової лопатки, яку я попередньо змастила олією. І тепер просто розтягую тісто. Нам потрібно, аби товщина була десь приблизно один сантиметр. Відправляю деко у духовку. Температура має вже бути сто вісімдесят градусів. По часу нам орієнтовно знадобиться від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин. Ось так поки що виглядає у мене печиво. двадцять п'ять хвилин рівно випікалось воно у моїй духовці. Даю йому час трохи охолонути і далі можна буде нарізати на шматочки бажаної форми та розміру. Моє печиво ось у вигляді таких прямокутничків, воно виходить м'якеньке, ніжне. Бувають моменти, звичайно, що у холодильнику немає ані яєць, ані молочних якихось продуктів, навіть вершкового масла, тому ось такий варіант дуже доречний стане. А на сьогодні у мене все. І я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.